Слава Україні, Полтава! Ми, ми приїхали з моїми друзями сьогодні поздоровити на весілля нашого друга, якого зараз немає, він десь на фотосесії, да, із своєю дружиною. Полтава, чесно, місто дуже класне. Що саме мені сподобалося і кидається в очі, це низькі будинки, да, низькоповерхові. Немає такого, як в Києві, там ці висотки ось будують, так, які а, затіняють сонце. Ось. Чесно, Полтава дуже класне місце, і ми спеціально приїхали саме святкувати весілля свого друга в місто Полтава. Не в Києві, там, не на Західній Україні, а саме захотілося просто в Полтаву. Чесно, Полтава класне місце. Ось, тому поздравляю всіх з цим прекрасним осіннім днем, сонячним. Погода дуже класна, як влітку. Ось. Все, за все дякую. Там. Слава Україні!
Я очень люблю свой город. Я думаю, что здесь очень уютно и удобно жить. И я хочу пожелать всем полтавчанам и гостям хорошо проводить здесь время и действительно тоже получать удовольствие от Полтавы, так как его получаю я.
Мені дуже подобається Полтава, тому що тут добрі і гарні люди. Тут завжди все зелене та дуже гарне повітря. А я хочу повернутися сюди ще раз, коли виросту.
Здравствуйте, дорогие полтавчане! С Днем Учителя вас всех поздравляю! Я хочу, чтобы во всем мире был мир, и чтобы на Украине не было войны. Пожалуйста, помогите Украине, дорогие полтавчане.
Люблю Полтаву, бо вона квітуча і красива.
Полтава – позитивный город. Здесь хорошая атмосфера и чистый воздух.
Hi Poltava, hi to everyone. My name is John, I am from India. So I came to Ukraine to study my medical course.
Привіт, Полтаво, привіт всім. Мене звати Джоан, я з Індії.
So not only me, many of my friends are studying over here.
Я та багато моїх друзів приїхали до України та до Полтави, аби навчатися медичній справі.
So when I speak about Poltava, it's very good place and it's very pleasant, no noisy.
Говорячи про освіту, можна сказати, що вона тут на дуже високому рівні.
It's not like it's a it's a good village, so where we can enjoy everything.
But when you talk about the study, you'll be having the education, good education and pleasant minded.
Що ж до Полтави, то це дуже гарне та тихе місто, воно мені сподобалося одразу.
But when you talk about the help of the people over here, people are well.
Люди тут гостинні та дуже доброзичливі. Так, тут буває дуже холодно, але водночас є багато місць, де можна посидіти за філіжанкою кави.
It's very cold. Yeah, we are maintaining everything. But um, thing is, I love, я люблю Україна, большой.
Е, Шановні полтавці та гості міста, е, що я хочу вам сказати? Е, Біда в нас в тому, що в нас наряду дев'яносто дев'ять відсотків, всього-навсього один відсоток людей. Це я знаю, тому що, бачите, я хожу, прошу милостиню, я онкохвора людина, мене покалічили е, в Західній Європі в дві тисячі першому році. Я себе досі витягую за чуба, е, ніяк не можу ви, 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 піднятися. Гнію з дві тисячі першого року. У мене були трофічні виразки, зараз вже передгангренний стан, тільки ампутація правої ноги. Е, Тому прошу бути людьми, допомагати один одному, поважати, посміхатися, радуватися цьому сонечку, цьому небу.